Привіт, друзі! Ми в Канаді дуже любимо відпочивати на природі і розпочали сезон в цьому році доволі рано. Ми приїхали в Allegheny State Park. Це такий парк в штаті Нью Йорк. Від Торонто їхати приблизно 3 години. І тут доволі красиво, мальовничо, тепло, трошки тепліше, ніж в Канаді. І покажу вам, що тут є цікавенького. Розповім трошки більше про те, як канадці відпочивають на природі. Думаю, що вам буде цікаво. Дивіться на нашому каналі. В цьому парку є дуже прикольний офіс, який знаходиться в такому історичній будівлі. Цьому будинку більше 100 років. Називається Red House, Червоний дім. Тут є класний музейчик невеличкий, ресторанчик, офіс парку. Відкривається звідси офігенний вид на озеро. Вода в озері вже доволі тепла, навіть можна купатися. Там люди на байдарках плавають, навкруги озера багато велодоріжок, люди на байках їздять, і люди ходять пішки, люди ловлять рибу. Тут є котеджі, кабіни і палатки. Тобто є три види відпочинку тут можна. Найдешевше це, безумовно, палатку поставити або свій трейлер привезти. Трошки дорожче кабіна. Палатка десь $40, кабіна від 50 до 80, до 100 може бути. І котедж, по-моєму, 150 за сутки. Доволі легко їх тут букати на сайті New York State Parks. І цікаво те, що в Канаді <laughs> це справді челендж, виклик щось забукати, тому що багато канадців відпочивають, люблять відпочивати на природі. Всі парки навкруги Торонто, вони забиті людьми. Тому щось забронювати доволі важко. І люди навіть там встають 7 ранку, там, аби там, коли тільки починається бронювання, щоб щось забукати. Але в штаті Нью Йорк, <laughs> особливо в той частині, де ми зараз, набагато менше живе людей. Тому всі ці парки, вони не настільки забиті людьми. А їх тут справді багато. І тому для багатьох канадців це така альтернатива. Трошки не патріотично, але що поробиш. Якщо є можливість поїхати на красиве озеро, у красивий ліс, дуже так достойно відпочити цивільно, тому що інфраструктура тут навіть краще, ніж в Канаді. І з точки зору там доріг, туалетів, кемпсайтів, cabins і все таке інше. Покажу вам трошки пізніше в цьому відео, як виглядає наш будиночок, кабіна в цьому національному парку.
Ми в ньому перший раз в цьому році. Я думаю, що це буде не останній наш раз, тому що справді прикольно. Ось така краса. Рибаки ловлять рибу. Треба бути дуже обережним, щоб не спугнути рибу. Да, Макс?
Hello. Now I'm going to show you the creek. Just kidding, I'm not showing you myself. Well, if I go like this, now you can see.
Надо три рази перенажати.
Oh, okay. Now, see? Cool. Now. What is that?
Риба. Це велика риба тут була.
Did someone let go of fish?
Ми спіймали лише три невеличкі рибьошки.
Oh, the fish is right next to it.
Форель нам не далася. Напевно, у нас не дуже ми підготовлені для рибалки.
Eat it. Just
Ось це, друзі, наш чудовий кебін. Домик у лісі, прямо на бережку струмочка, який нам взагалі не заважав спати, а лише допомагав своїм таким убаюкуючим шумом. Це багаття, яке ми розпалювали. Дрова, які ми тут купили на місці, дуже багато було дров. <laughs> Ще залишилися, комусь подфартило. Давайте вам проведу невеличку екскурсію, що тут у нас є. Ця кабіна була побудована майже 100 років тому. І вона всесезонна, тому що тут є ось такий чудовий стовп, така пічка на дровах, старовинна. Є 4 кроваті, є матраси, доволі комфортні, неочікувано вони виявилися.
Є газова пічка, газ підведений додому, єдиний такий appliance, тобто побутовий прилад, який тут є. Світла тут немає взагалі. Є така шафа для продуктів, вогнегасник, правила якісь поводження про те, що не треба годувати диких звірів, залишати мусор, продукти особливо на дворі, тому що можуть завітати чорні ведмеди. Ми не бачили медведів, <laughs> на щастя. Але ось така вона кабінка. Було доволі просторно, було доволі тепло. І, як вже казав, напевно, взимку також можна сюди приїхати. І доволі чисто. А туалет окремо, і туалет тут бомбічний. Зараз вам покажу, який тут туалетно-банний комплекс це цілий вони зробили нещодавно. До цього не було, але зараз вже є. Ось люди приїжджають до такі домики. Це хтось прибиральниця приїхала, буде прибирати. Люди вчора виїхали, сьогодні буде прибирати. Вони, ці домики, доволі близько один до одного, але privacy такі є. Тобто сусіди зліва і справа нам не особливо заважали, а навіть допомагали. Тут одну ніч хтось дуже класно грав на гітарі, десь доміка 3 від нас. І ну, там якийсь буквально професіонал був. Ну, і співав класно, і грав на гітарі. Тобто у нас тут був безкоштовний концерт. Це ми на сайті, який називається Creekside Trail у парку Allegheny Quaker Area. Сам парк Allegheny дуже великий. Це одна з найбільших area, яка тут є. Наші домічки, наш банно-пральний комплекс. Його там, напевно, трошки не видно звідси. Він там за машиною подалі стоїть. Зараз вам покажу, що там є цікаво. Ось такі у нас тут душі, туалети прямо у лісі. Буквально нещодавно вони зробили ремонт. Все чистенько, все біленько. От є такі душі класні. Можна спокійно жити в тому лісі тиждень, спокійно приймати собі душ, ходити в нормальний цивілізований туалет.
Мити посуд. Тут є ось така станція для помивки посуду. Світла немає, є. Можна тут мити свій посуд. Тут є family room, де можна всією родиною там приймати душі, ходити до туалету і так далі. Наразі дуже чистенька, дуже красивенька. Так що ось такий чудовий банно-пральний комплекс. В цьому state парку є така area, яка називається Thunder Rocks. Громові камені. Дуже прикольні такі великі камінці. З цього камінця проросло дерево.